Вже три роки Україна живе у стані повномасштабної війни, і за цей час криворізька міська влада не припиняє підтримувати військових, цивільних, містян, які постраждали від бойових дій. У лютому на засіданні виконкому міськради були підтримані всі соціальні ініціативи, спрямовані на допомогу криворіжцям. Це понад чотири з половиною тисячі отримувачів матеріальної підтримки, серед яких військовослужбовці, родини загиблих захисників, особи з інвалідністю, онкохворі діти та мешканці, які втратили житло через обстріли.
На засіданні виконкому департаментом підготовлено двадцять шість проєктів рішень. двадцять три проекти рішень стосуються виплати матеріальної допомоги криворіжцям. За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету отримують понад чотири з половиною тисячі криворіжців. Сума виплат складатиме тридцять чотири і два мільйонів гривень. Допомога, які виховують сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства. Місто допомагає родинам загиблих військовослужбовців.
Ця допомога спрямована на підтримку тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Родини загиблих воїнів отримують одноразову виплату у сто тисяч гривень, а також двадцять п'ять тисяч гривень на поховання та п'ятдесят тисяч гривень на встановлення пам'ятника. Особливу увагу приділили підтримці п'ятдесяти дітей, які постраждали внаслідок бойових дій. Вони отримують по п'ять тисяч гривень.
Зміни основні – це продовження системної роботи щодо підтримки сил безпеки та оборони, будівництво, ремонт, облаштування укриттів та сховищ, ліквідація наслідків ракетних обстрілів, підтримка підприємств критичної інфраструктури.
Окрім соціальної допомоги, місто продовжує працювати над посиленням безпеки, відновлення будинків після ракетних ударів, будівництво укриттів, підтримка підприємств критичної інфраструктури – все це залишається в пріоритеті. У лютому допомогу отримують також люди, чиє житло було зруйноване через ракетні обстріли. Серед них мешканка Кривого Рогу, чий будинок по вулиці двадцять першої бригади Нацгвардії був зруйнований торік, а також власниця квартири на Грудневій, де вибух стався у січні цього року. Загалом із початку війни допомогу на відновлення житла отримали понад сім тисяч двісті родин.
Винесено сімдесят три питання, котрі стосуються життя нашого міста. Всі ці питання всі знають. І е, члени виконкому теж. Так що я вважаю, що всі питання обговорені, зрозумілі і потрібні для міста. Тому є пропозиція прийняти позитивне рішення.
Кривий Ріг продовжує підтримувати своїх мешканців. Незважаючи на складні умови, жодна муніципальна виплата не була скасована, а соціальна програма міста охоплює понад п'ятдесят видів матеріальної допомоги. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.